Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу попробувати вичислити імпостера. Ну, щоб допомогти членам екіпажа і викинути імпостера з корабля. Чому ті заходять, ті виходять, ніяк карту включити не можуть. О. Починається. Ні, вона відключилась на останній секунді. Чому? Навіщо люди виходять з ігри, щоб потім воно щось не включалось там, бачите? О, все, наконец-то. Наконец-то вона загрузилася. Я хотів вичислити імпостера, і я сам став імпостером. Клас! Я так і думав, що я хочу вичислити імпостера именно. І ну, именно відео про вичислити імпостера. Не просто, щоб там люди його знайшли, а именно я. І я сам став імпостером. Питомчик. Хто вбив? Ну, хто, ну кого? О, вже когось убили, правда. А за кого? Давай. За імпостера проголосуємо. Ні, за імпостера я своїх предавати не буду. Давайте за сірого. Красного тут нема. Немає. А, ні, ось ж красний. Ну, давай за красного. Яка разниця? Боже, 100 секунд ждать. 105 секунд. Я це виріжу. Я точно це виріжу. Поставте лайк і підпишіться, будь ласка. О! Наконец-то! Наконец-то проголосували усім. Такс. Да, вона була один постерів. Так, 40 секунд ждать. Походу, це да, буде надовго. Щоб убити когось, треба ждать 40 секунд. Так, саботаж я не можу робити. Бачите, оцей стріляє, так що він. О. Давайте, як будто би я мирний, я тут чиню. Так. Так. Чинися. Я що, розучився його чинити? Та ні, не можу його починити. Та.
О! Все. Так. Так, так, так. Кого можна вирубити? Надо, щоб хтось стояв в АФК. Надо, щоб хтось стояв в АФК. Опа. Сорі. Мене замітили, походу. Там же ж чувак був, а я, ну, я в люк спригнув. О боже, наверное, мене ще спалять точно. Да. Я проголосую за цього самого жовтого. Давайте за нього і проголосуємо. Так. Друзі, прикиньте, викинули другого чувака. Я так можу і виграти, виходить. Так, якщо я вирублю когось, то я виграю, виходить. О! Виключили світ. Давайте будемо чинити, щоб не подумали, що ми імпостери. От коли з кимось чиниш, воно не чиниться ніяк, то що ніхто не знає, хто на яку кнопку нажимати буде. Жмакать. І я не можу його нажимати, то що там другі ігроки. О, починили. Такс. Такс, почекайте, а скільки? Скільки людей осталося? Так, а запис іде. А скільки людей то осталося? Ну ось, раз, два, три. Получається, можна быстро вирубити і побігти. Да. Кого тільки вирубити? Це з цього чувачка пасуємо. Ну, три игрока осталось, і два предателя. Один предатель я і другий чорний. Да. Прикиньте, якщо б хтось би проголосував би за другого там чела, не знаю. Ну, за мене, коротше, проголосував ще б хтось би, то ГГ. Получается. Так, а кого ж уничтожить? А давайте всі двері, коротше, позакриваємо. Так, я думаю, я не спалився, то що буде дуже обидно. Так, чувак, ну я не буду подавати вид, що я від нього тікаю, якби. Так.
Оно чувак біжить. Оно імпостер. Ось другий імпостер. Чувак, а хочеш прикол? Чувак, давай прикол. Пидиш. Ура, ми виграли! Всім до побачення і всім пока! О, у мене вже якраз 28 уровень. Так, всім пока.